Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації відстати онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити. І
Скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина — це вимирання роду. Три дитини і більше — це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус.
Oh my God.
Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась така кількість, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. Проблема в чому? Що арабський світ, у них же ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум. Да? Коли вона, от мені 33, я ж той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, в них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба світу. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої. Арабський світ просто бере, одружується і народжує. Поняв? І штампує, штампує, штампує.